Представте, кожен балон треба перевірити, чи він робочий. Оце ти береш, достаєш його з коробки, розрізаєш скотчем, достаєш його з упаковки цієї і перевіряєш, чи він в ньому є повітря. Тому що якщо в ньому повітря нема, він бракований. 8 літрів, 2,2 толщина стінки в балона, Сігма у нас. Чуєте, як гарно шипить? І це не газ, це повітря просто. Звичайне повітря. Все, він робочий, все окей з ним, все хорошо. І пакуємо і відправляємо додому. Перед заправкою обов'язково його потрібно буде стравити, це повітря. 1100 гривень коштує балон з комфоркою відразу. Тобто ви на ньому вже можете готувати їсти. Але ви його ще можете під'єднати і до генератора, щоб генератор на газу працював, і до обігрівача, ось такий на підставці, 1590 гривень коштує обігрівач. І можете на нього накрутити ось такий обігрівач. Тобто тут ви вже собі обираєте, який вам краще, тому що йде зима і холодно. Так що відправка і балони, генератори, зарядні станції, газові плитки. Все ми маємо, ліхтарики теж заді мене. Відправляємо по всій Україні абсолютно.